То, что произошло, вообще ничем не отличается от карательных немецких операций.
И вот, пожалуйста, российские военблогеры верещат, как беременные свиньи. Хотя нет, так нельзя говорить. Что вы, нет.
Задолбались все так, что ни словами передать, ни пером написать.
Это жертвоприношение. Типичное абсолютно для неонацистского отребья.
Вот эта истерика Купянска. Для чего были похоронены, даже сложно сказать, сколько.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Я вітаю всіх із прийдешнім 26-м роком. Він для нас обіцяє бути набагато більш успішним, результативним. Особисто в мене в цьому сумнівів немає, особливо якщо ви лишаєтесь частиною нашої команди. Тож, друзі, всіх і кожного наших однодумців ми вітаємо із цим святом. Ну і закликаємо бути в цьому році ще активнішими, ще більше докладатися до нашої спільної загальної омріяної перемоги. Не забувайте цьому випуску лишати свій лайк. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, тому що в 25-му не вдалося здобути мільйон, але це зовсім не означає, що в 26-му ми не можемо досягнути цього показника. Тож давайте разом над ним працювати. Ну і, звісно, найголовніше – це підтримка для Збройних сил України. Друзі, в описі до нашого випуску є посилання на збір в підтримку 47-ї бригади батальйону безпілотних систем, які працюють на Сумському напрямку. Нашим захисникам украй важливо відновити автотранспорт, техніку, яку вони використовують для того, щоб успішно бити ворога, зокрема застосовуючи ударні крила по тилу ворога. Тож переходьте обов'язково, донатьте, пам'ятайте, що будь-яка ваша копійка, євро, долар – це все має дуже велике значення і можливості для наших військових. А про роботу якраз ударних крил, тобто важких безпілотників, ми з вами далі і продовжимо. Адже Самарська область знову в трендах і Ютуба та Google. Збройні сили України сьогодні вночі влаштували гарячу новорічну вечірку для Новокуйбишевського НПЗ, одного із найбільшого у Поволжі. Результат вражаючий: вибухи, пожежа на площі понад 500 квадратних метрів, два резервуари в диму, обладнання в друзки. Окупанти кричать, що все під контролем, і традиційно всі безпілотники збили, але вже чомусь евакуювали персонал і навіть перекрили саме район. Це вже третій удар по самарських НПЗ за рік. Росіяни втрачають приблизно 10-15% переробки в регіоні. Бензин дорожчає, ну і, звісно, ми очікуємо, що в 26-му році черги за пальним ставатимуть тільки довшими.
Ну і нарешті, через овер скільки діб з'явилися ексклюзивні кадри тієї самої атаки безпілотників на резиденцію воєнного злочинця Путіна на Валдаї. Щоправда, із смішного і того, що дивує, це те, що у росіян навіть не вистачило грошей, чи то бажання, чи то знання купити лицензійований доступ до штучного інтелекту. Вони, судячи з усього, скористалися безкоштовною версією. Зараз ви самі побачите і зрозумієте, що це зроблено украй дешево та погано. Але найголовніше, за цей час стало відомо, що і американські спецслужби, такі як ЦРУ, спростовують будь-яку атаку саме на резиденцію. Американці, які дуже не хочуть сваритися із росіянами. Дональд Трамп, який каже, що може і не було атаки, але ж Путін сказав, здається, навіть їм трошки незручно продовжувати цю брехню. Тож єдине, що тепер є, це ось ця абсолютно недолуга мультиплікована версія неіснуючого удару. А ще я нагадаю, окрім цих картинок, де дрон рухається вперед, назад, туди-сюди і відлітає, ще росіяни встигли і передати уламки безпілотників, нібито застосованих Збройними силами України проти Путіна. Тобто ми справді відправили сотні, тисячі своїх безпілотників, і їх по Росії можна збирати дуже легко. Там же завжди в росіян немає влучань, тільки падають уламки. А де вони їх зібрали? Як вони їх зібрали? Та і навіщо вони, в принципі, їх передають Сполученим Штатам Америки? Це ж Росія, це ж надпотуга, а їм, виявляється, потрібне заступництво білого пана. Ну, а ще із цікавого, виявляється, що тільки розвідка Білорусі задовго до ЦРУ, Мі-6, Моссаду та особисто Лука, тільки вони можуть не просто отримати цінну розвідінформацію, вони можуть навіть, вдумайтесь, заглядати у майбутнє на роки вперед. Це розвідка. Он Лука продовжує травити, судячи з усього, свої байки і розповідає, як ще в 23-му році вони вже знали про замах на Пиню. До речі, як каже Бульбафюрер, на нього Європа теж організовує щонайменше 3 замахи на добу. І кожен раз йому вдається якось ловко уворачуватися.
Я ночью вспомнил разговор с Путиным. По-моему, это было перед БРИКС в Южной Африке. Чемоданы собирает. Я говорю, ты куда? Да ты что, не знаешь, у нас же БРИКС. Вот, полетел. Ты что, собрался туда лететь? Такой дружеский, братский разговор старшему брату. Ты собрался туда лететь? Ну вот, просили, меня ж там ждут. Я говорю, ты что, война идет. Ну, они же не такие бешеные уже, не настолько бешеные. Я говорю, <laughs> и ты что, считаешь, что там все в здравом уме? Нечего туда ехать. Полетел Лавров тогда. Ну, может, не потому, что я надавил, но я ему высказал свое мнение. Но это не просто был такой, знаешь, деревенский разговор. Наша разведка, молодцы, они в последнее время, ты видишь, работают неплохо, нас информировала на уровне там разговоров, сплетней Запада, что готовится террористический акт против президента России. Против меня это уже давно понятно. И я ему часто говорю, ну, война идет, ну, не надо туда летать. Если кому-то надо, они к тебе прилетят. Вот он
Що ми маємо станом на сьогоднішній день? Прийшло до нас дві дуже важливі новини. Перша. Кремль готує масштабну провокацію із жертвами, своїми жертвами. Це важливо для росіян. Служба зовнішньої розвідки України попереджає про продовження спецоперації Кремля зі зриву мирних перемовин за посередництвом США. Мовляв, після атаки на резиденцію Путіна Кремль поширює нові фальсифікації і інформаційні приводи шукає для підготовки аудиторії до ескалації. Можна було б подумати, фу-фу-фу, це ж ці укронацисти спеціально розповсюджують інформацію проти росіян. Ну, давайте тоді шукати правди далі. Адже всіх американців закликали обов'язково терміново покинути Росію, передає Fox News. Нічого собі, так? Для громадян США зберігаються високі ризики незаконного затримання, свавільне застосування місцевих законів, загроза тероризму і далі, далі, далі за текстом. Тобто і американців у тому числі попереджають, що перебувати на території Російської Федерації украй небезпечно. Росіяни майстри, вони аси фальсифікацій, і ще один такий інцидент вони знову використовують проти нас. В ніч на 1 січня в окупованому селищі Хорли, це, друзі, Скадовський район, Херсонська область, пролунали вибухи. Російська окупаційна влада, пропаганда, всі як один звинувачують, кого б ви подумали? Правильно, Україну. Нібито ми взяли свої безпілотники і вдарили по кафе та по готелю, де були тільки цивільні. Ну, ми ж так кожного дня і робимо, правда?
Версія від окупантів, а саме від Сосальдо та слідчого комітету, каже про 24-27 загиблих, 50 поранених. При тому, що спочатку згадувались і цивільні, і діти. Потім чомусь ці слова кудись прибрали. Називають це, звісно, терактом і погрожують помстою. Таке враження, наче до цього кожного дня, кожного, кожнісінького, як сьогодні балістикою по центру Харкова, вони не били. Далі, як виглядає реальність за тими джерелами, за тією інформацією, яку ми по крихті збираємо з окупованих територій. Звісно, Збройні сили України заперечують удар по цивільних, а інакше в нас би були якісь прецеденти, да? Збиралося б це в історію, але цього немає. В кафе, в готелі святкували російські колаборанти та силовики ФСБ на окупованих територіях. Є навіть одразу дані, які з'явилися про загибель екс-начальника окупаційної поліції Каланчака Сергія Богана. Дані Росії не підтверджені незалежно. Вони називають, в принципі, тільки 7 прізвищ офіційно, а решта виглядає як просто якісь вигадані персонажі.
Борис Григорьевич, первое, у меня непопулярная точка зрения, но я лично считаю, что то, что произошло, вообще ничем не отличается от карательных немецких операций «Зимнее волшебство» или «Цыганский барон», которые производились нацистами на оккупированных территориях, в том числе против абсолютно мирного населения, выражаясь там современным языком, некомбатантов. Это военное преступление. Я считаю, что мы обязаны максимально жестко, даже жестоко отвечать. Вот любая тварь, которая зигует на портрет Бандеры, а у этого упыря сегодня день рождения, то есть то, что произошло, это жертвоприношение. Типичное абсолютно для неонацистского отребья, для этих язычников, установивших своими деревянными истуканами все базы Азова.
Тобто ви обтікаєте, вас на весь світ, як лайно так розмазали американці вже з одним замахом, за яким всі пропагандисти кричали, всі вибігли зі своїх канікул перед Новим роком. Отомстить как никогда, ударить по всем государственным зданиям, орешник, чечешник, все, что есть, давайте наносить удары. Пройшло кілька днів. Це вже стало неактуально, вже ніхто не згадує про безпілотники по резиденції Путіна. Тепер вже помститися треба за удар по кафе.
Ви ж нікчемно виглядаєте. Навіть для своїх. Я знаю, вони тупі і маргінали, але ви все ще нікчемно виглядаєте. В цьому тільки хорі тих, хто закликає помститися не просто жорстко, а жорстоко, не вистачає Маргариті Симоньян. От вона як ніхто, знаєте, мамка трьох дітей, вона як ніхто могла підібрати слова, чому треба масово вбивати цивільних українців. Без неї всі занадто кровожерливі. А сама Маргарита Симоньян от в нещодавньому пості заявила, що проходить вже третій курс хіміотерапії, і їй стає лише гірше. Навіть не будемо намагатися зробити вигляд, що нам її шкода і ми співпереживаємо. Звісно, ні, ми бажаємо їй рівно того самого, що спіткало і її чоловіка Тіграна Кеосаяна. Но Симоньян продовжує, ноги не тримають. Болі по всьому тілу. До кухні дійти – то випробування. За її словами, вона боїться, що організм може не витримати і лікування закінчиться смертю. Щось мені підказує, що людині, якій погано, яка переживає оце все, він все це не пише, він веде зовсім інший спосіб життя. Тож Маргарита Симоньян, скоріш за все, просто хоче, щоб а, її не забували, б, щоб її пожаліли. А можливо, 26-й рік і справді буде лагідним до нас. А от хто все ще на зміні, так це її вірний і вічний дружочок Соловйов. Мало хто знає, але якби Соловйов працював і народився в часи Великої Вітчизняної війни, як її все ще називають на Росії, то Красна армія взяла б Берлін ще в 41-му році, а не відбивала по той час Ленінград. І неважливо, чи це була правда. Для пропагандистів правда – це, в принципі, скоріше недолік, аніж перевага. От ми зараз із вами живемо в такий час, коли супутники можуть і мають підтверджувати чи спростовувати абсолютно всю інформацію, як і розвідка, яка може отримати неспростовні докази, що, наприклад, стосувалися і резиденції воєнного злочинця Путіна. І що? Це що? Це цікавить Соловйова? От він послухав, що сказала розвідспільнота Америки, і такий: ой, видимо, я зря в 12 часов ночи проводил срочный эфир по горячим следам покушения на Путина. Ні, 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 йому плювати. Він як Берлін взяв би в 41-му році, так і Куп'янськ сьогодні вони тричі оточили за 2 дні. І плювати, що об'єктивна дійсність виглядає геть інакше.
Истерика Купянска. Для чего были похоронены? Даже сложно сказать, сколько украинцев в жутком накате на Купянск, который здесь подхватили куча истериков, ни черта не понимающих в политике, которым важно было орать: все пропало, все пропало, что работало абсолютно на хохлядскую карту. С криком: мы одни знаем правду, что происходит, скажите. Вот все кричали, вот на этой улице, вот там, вот там.
Не понимают, что это как раз полностью соответствует представлению Зеленского и прочих о том, что надо перед встречей, потому что надо показать, что украинцы владеют ситуацией, что они перехватывают, что у них все хорошо. Видите, русские говорят всю неправду. И вот, пожалуйста, российские военблогеры верещат, как беременные свиньи. Хотя нет, так нельзя говорить. Что вы, нет, конечно, они не верещат. Беременные свиньи вообще не верещат. Просто верещат. Просто верещат. А беременные свиньи с той, с хохлядской стороны, они там верещат. А наши, ну, скажем так, каркают, как вороны, что все пропало, и они одни говорят правду, и срочно купите финки НКВД, а на эти деньги мы поможем фронту, для которого мы делаем сейчас все возможное, чтобы стало плохо. Вот если в такой ситуации воевали во время Великой Отечественной войны, никакая бы операция «Багратион», ничего было бы невозможно. Потому что честный военблогер бы указывал, что, где, как, и рассказывал, что только благодаря его 30 копейкам удалось все, что надо, закупить, и иначе армия бы умерла.
Обожнюю. Я можу безкінечно дивитися, як він горить і як він знищує своїх. Ті, які не підспівують загальній пропаганді, розповідаючи про те, як же все чудово у росіян. Ще раз, зет-воєнкори, зет-блогери сказали, що ні, російська армія не контролює Куп'янськ, що вони знову втратили будь-яку там наступальну ініціативу. Але виявляється, це, звісно, все брехня, бо тільки Соловйов і Путін знають, як воно насправді. А ви он краще не до своїх друзяк поїдьте на фронт, не до постановочних воєнних, а до таких стихійних, хаотичних. Адже поки 25-й рік закінчувався під знаком нових спроб тотальної мобілізації країни на тлі висмоктаного замаху на дряхлу жопу Путіна, 26-й, буквально за кілька днів по тому, вже розпочинається із відчаю та сумної правди для росіян від росіян. СВОшники трошки, знаєте, як це, підзадовбались воювати. Вони так і кажуть, задовбало все всіх так на фронті, що якщо їх витягнути із окопа і повернути додому, то назад в окоп вони вже не повернуться. Ми фіксуємо, що ще з кінця 24-го року самі зет-ватники розповідали, як СВОшне військо втомилось. Логічно, що втомилось і наше, але наше просто взяти додому піти не може. Ми в себе вдома і на нас наступають. А от росіяни могли б. Воєнкори, які працюють на Соловйова, дедалі частіше самі, судячи з цього, поки дід не чує, розповідають фронтову правду, яка не збігається із ура-патріотичними фільмами самого Соловйова.
Там ВСУ соглашается на выход из Донбасса, выходит из Донбасса, то есть мы оставим режим прекращения огня. Если этот режим прекращения огня продлится какое-то достаточно долгое время, то вот попомни мои слова, никакие вот эти вот разовые, двухразовые, трехразовые провокации не заставят провернуться шестерни конфликта заново, быстро прямо, потому что задолбались все так, что ни словами передать, ни пером написать. Все. И если этих солдат вытащить сейчас с окопов и посадить куда-нибудь домой, там, где они не были там по 2 года, то вытащить их потом по мановению палочки, потому что кто-то в кого-то стрельнул с миномета один раз там в лесу, ну, это будет такая себе история. Очень нетривиально.
Да, я думаю, даже 100 раз, понимаешь, и да, это будет очень.
Вот, поэтому очень важно сейчас добиться условий прекращения огня. Это самое главное. Добиваемся условий прекращения огня, все остальное, на мой взгляд, пойдет гораздо... Ну, то есть мы уже будем компромиссы искать проще, потому что никто не захочет такого.
Да, условия и контроля выполнения самое главное этих условий.
Так точно. Да.
Это чуть ли не ключевое.
Я перепрошую, а як же взять Берлін, ну тобто Київ? А як же замістити владу, знищення укронацистів, захистити всіх російськомовних, вже все? От Лавров, звісно, би вас трошки розкритикував за вашу позицію. Ну і зрештою, нам лишається на сьогодні тільки подивитися, а що там із тимчасово окупованими територіями, що вони переживають. Тому що, здається досить дивним, що після всіх випробувань, відсутність води, тотальної мобілізації і знищення всієї чоловічої статі, Донбас все ще не згадує, що там більше людей цивільних, які б могли поборотися за свою свободу навіть проти ставленників та колаборантів. Зет-блогери продовжують свою якусь таку викривальну роботу проти Чепушиліна. З одного боку, це всі ті, хто підспівують режиму, хто симпатизує Путіну і не тільки, але з іншого показують, як Чепушилін знищує Донбас, розграбовує, що там відбувається з водою, точніше, повна відсутність рішень для води. Але при тому всі мовчать, що так ви ж це і привели в цей регіон. А ще винен Путін, а не тільки Чепушилін. Цього ми теж не чуємо. Завжди всі так сором'язливо якось говорять тільки правду наполовину. У всієї біди, у всієї війни є дуже конкретне прізвище. І допоки люди не навчаться його вимовляти вголос, нічого не зміниться.
Красавчик, конечно, герой этого года. Я надеюсь, что прокуратура и ФСБ все-таки придут и за ним. Очень как бы пора. Бочки стали рваться, не только краны замерзают, замерзают бочки целиком. Ну, чиновники, конечно, Не могли к такому никак подготовиться. Извините, не просили вас рожать. Классическая классика. Просто классическая классика. Хуснуллин сообщает, Донбасс и Новороссия выполнили все задачи по восстановлению на этот год. Какие же там были задачи-то, Марат Шакирзянович? Мы провели финансирование всех запланированных работ на 99%. Это хороший процент. Не во всех регионах мы можем такую финансовую дисциплину обеспечить. А, так это вы про деньги. А результаты? Что по результатам? По результатам, видимо, надо где-то в других местах спрашивать. Ну, понимаете, это, ну вот как это объяснить? Что это за фигня? Как это понимать? Я не знаю, без комментариев, просто без комментариев.
Насправді реалізувати можна хоч 110% виділених коштів. Головний результат. І ми його бачимо. Здається, що все прокладено, відремонтовано, все зроблено, а води таки немає. Тож яке диво. Давайте ж тепер розбиратися, а куди саме були вкладені ці гроші. Зрештою, регіон, який був одним із найперших окупованих, найпершим і побачив, на що здатна насправді руська весна і ті, хто її приносив. Ну, а ще гауляйтери. Тож я щиро сподіваюся, що навіть у наших спецслужб руки не встигнуть дійти до Чепошиліна, що все необхідне з ним зробить якраз місцеве населення. Ну а допоки, друзі, ми будемо завершувати, я вам нагадую, обов'язково не забувайте лишити свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте цей випуск і, звісно, найнагальніше – це шукайте в нас в описі посилання на наш збір в підтримку військовослужбовців 47-ї бригади, яким украй потрібно відновити автомобілі та обладнання для роботи. Будь-який ваш донат має суперважливе значення. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!